Спить та бачить сни, а коли пробуджується, вона розуміє, що знаходиться на краю прірви. Ледь втримавшись, вона оглядається і розуміє, що вона знаходиться на монолітній споруді, яка має вигини в певних точках, і в одній з таких точок знаходиться дівчина. Ситуація усугубляється тим, що її ліва нога загнута, у зв'язку з чим втрачає свою опорну здатність. На фоні всіх цих проблем дівчина трошки подумала і вирішує діяти, і приймає спробу перекинутись та зайняти зручніше положення. Майже впала, також її права рука, яка вже була окровавлена, ще більше стирається об бетон. Так, що навіть пальці злиплись, на що дівчина крізь біль витирає руку об одежу, а слідом повторює це і з лівою рукою, після чого, впираючись руками та однією ногою, намагається піднятись трохи вище. І з темпом слимака вона просувається. А ще на протилежній стороні вона помічає окровавлені сліди, з чого вона розуміє, що вона не перша, хто опинився в цій ситуації. Та ті сліди не ведуть уверх, відповідно, та людина зірвалася. Але наша героїня не має наміру падати. Знову зісковзнувши, вона чує відголоски людей, які падали, та продовжує відчайдушні спроби вижити, стирає руки об бетон та знову опиняється на грані падіння. А в ключовий момент роздається грім, і дощові каплі падають на окровавлені руки. На вологому бетоні стає ще важче втриматись. Дівчина плаче та кричить у гніві, та згадує про цепочку на шиї, яку намотує на руку, з ідеєю, що це допоможе їй закріпитися. Як ви можете бачити, це не вдалося.